А як міська влада готує місто до нового опалювального сезону?
Ну, готуємо.
Ви почали, ви продовжуєте.
Ну, дивіться, готуємо, тому що, ну, якщо казати там у відсотках, то, ну, я думаю, що місто десь на 90% готове. Я не хочу там перераховувати, скільки ми там зробили ремонтів в котельнях, замінили насоси на енергоощаджувателі і все решта.
Ні. Ну, це ж головне.
Да. Но тут
Мінімізація ризиків от цих форс-мажорів там.
так. Але знову ж, ну, я не хочу просто виглядати людиною, яка не відповідає за свої слова. Кожного разу, коли мені задають таке запитання, там ваші колеги, не тільки на 11 каналі, а умовно там журналісти республіканських ЗМІ кажуть, ну а що можна прогнозувати? Я відповідаю, що окрім Господа Бога та нашої ППО, ніхто не знає, що буде далі.
Ну так.
Ніхто не знає, як вони будуть обстрілювати, де вони будуть обстрілювати, як спрацює ППО. Все, що потрібно, ми робимо.